Ще одна традиція на сьогоднішнє свято, свято Маковії — освячення таких букетиків. Дуже багато виникає суперечок, які букети мають бути, що мають нести на Маковія. Ну, я вам зразу скажу, що це все залежить від регіонів нашої великої, прекрасної країни. Якщо ми говоримо про Київщину, центральні райони Київщини, тобто центральна Україна, то тут освячували все дуже просто. Маківки, освячували васильки чомусь і м'ята, любисток, деревій, василеві батоги, бо ми називаємо його дикий цикорій, так? Ще обов'язково будяк або миколайчики сині. Це були основні квіточки, трави, зілячко, які його називали, які були у цих маковейських букетиках. Якщо ми підемо трохи далі, на Полісся, наприклад, то на Поліссі, на Житомирщині, так, там свій урожай приносили на Маковія. Помідори, гарні качани кукурузки. Обов'язково могли принести навіть моркву, якщо вона вродила дуже гарна, огірки. Тобто несли весь урожай, який у них був. Він міг бути в корзині, він міг бути просто сплетений у великий вінок. Тобто, крім отих квітів, крім води, крім меду, крім маку, люди робили й так. Також дуже цікаві такі були традиції, про які ми теж дуже мало хто пам'ятає. От, наприклад, та що там пам'ятає, я сьогодні дивилася на букети, які освячували в храмі. І я дивилася, що дуже багато вони просто покупні. Тобто, як це називається, вони були неправильні. Можливо, красиві, можливо, модні, можливо, хтось на цьому заробив гроші, але вони неправильні. Тому що найправильніші букети – це коли ви встали до сходу сонця і самі назбирали. Це говорити добре там, де ми живемо. Якщо люди живуть у великому місті і в них такого великого бажання немає, то, звичайно, цього не зробиш. Але в букеті має бути 17 трав та квітів. Квіти мають бути для того, щоб квітло господарство. А зілля має бути для того, щоб захищати від злих сил. І, звичайно, мак, як ми вже казали, макові голівки, все. Я не взяла цілий букет, який я носила до храму. Я взяла лише калину для дівочої краси і мак. А що ж нам ще потрібно?